Всім привіт, давно не бачились, і сьогодні я розкажу, покажу, як в Google Аналітиці чотири налаштувати звіт для того, щоб він показував, чи заходять на ваш сайт з різного е, роду L L M, тобто з chatgpt, з Claude, з Gemini і так далі. Ну, для цього, звичайно, потрібно мати сайт. Я буду робити на ось своєму Digital Tseg і, е, звичайно, під'єднано до нього Google Аналітику чотири. Ідемо в звіти. Ідемо в звіт, наприклад, Landing Pages, де показано наші всі сторінки, які тут у нас є, і починаємо створювати новий звіт. Натискаємо на кнопку Customize Report і починаємо додавати фільтр. Ось тут ми обираємо фільтр ось такий Medium, Session Source Medium. Далі ось тут обираємо Match Regex. І ось тут нам треба ввести формулу. Я цю формулу додам в опис до відео і зараз розкажу, як з нею працювати. Ось ця формула, і, як ти бачиш, тут є Perplexity, Gemini, Claude, Copilot, а, що тут є? ChatGPT, ну і так далі. І ось що я бачу. Я бачу, що до мене заходять, але мені треба ще ось тут трошечки також змінити вигляд і обрати ось такий. І тепер в мене гарно показується, звідки до мене зайшли і на яку сторінку. Тепер мені треба зберегти цей звіт. Зберігаю як новий звіт і пишу, наприклад, L L M. Да? Зберігаю. І тепер мені хочеться тут назад. І тепер мені треба додати ось цей звіт, що я тільки що зробив, додати ось цю бокову панель, тому що в боковій панелі, ну, його немає. От я вже створив тут репорти, але зараз я покажу, як тобі це зробити. Ідемо сюди Library, це буде бібліотека, так? І тут знаходимо, ось тут є всі ці розділи. Бачиш, Life Cycle, ось він, Search Console, ось вона. Ти можеш створити свою секцію, буде просто окрема ось так секція, але я просто додаю до Life Cycle просто свою секцію. Зараз покажу, як це.
Ось ця секція, і тут ти просто можеш ось додати, ось я її можу за- зараз так просто видалити, а потім ось так зробити create новий топік, і тут, наприклад, ми додамо reports є. А той репорт, який ми щойно створили, ось він, L L M, ми додаємо його ось так, просто перетягуванням. І той звіт, який вже в мене був. І зберігаємо. Обов'язково зберігаємо в поточній схемі. Збереження є, є. І тепер, якщо ми зайдемо от сюди, то можна побачити цей звіт. На нього перейти, ну і побачити там певну інформацію. Наприклад, за дев'яносто днів, що в мене тут відбувалося. О, ну тут трохи більше, зараз трохи менше. Да? Тобто видно, що до мене заходили з чату G P T, з Gemini. Тепер, якщо з'являється нова мовна модель і треба ось в цей код додати щось своє. Ми йдемо в chatGPT, просто ось цей код йому надаємо і кажемо: додай, додай якусь там нову модель до формули. І, відповідно, він додає. Він розуміє, що це, як це, і додасть обов'язково. Звичайно, ти потім ідеш, створюєш новий звіт або редагуєш цей звіт і, відповідно, отримуєш вже звіт з новою L L M. Якщо було корисно, підписуйся, став лайк, вподобайку, пересилай друзям. Ну і па-па!